Звичайна підприємиця з Дніпровщини, яка стала надійним тилом для наших захисників. Понад п'ятдесят автівок, десятки бронежилетів, тисячі дронів, всю її безплатну допомогу складно перелічити. Вона не з чуток знає про жорстокість війни. Її молоді сини з перших днів повномасштабного вторгнення пішли боронити країну. Вони воювали на так званому нулі і так само на нуль помножили власний комфорт. За свої бойові досягнення сини отримали звання героїв, а волонтерство Лілії Лях відзначив нагородою особисто президент України. Та за цими відзнаками стоїть неймовірний біль, який пережила і досі продовжує переживати вся родина.
двадцять четвертого лютого, коли почалися вибухи, перший день, що ми? Позбирали документи, е- їхати. Вони кажуть, ні, ми нікуди не поїдемо. двадцять п'ятого вони сіли, сказали, мама, ми нікуди їхати не будемо, ми будемо воювати. Кажу, ні, ви ще малі. Ні, мама, а хто, каже, як не ми? І воювала я з ними місяць. Що я їм тільки не робила, кого я тільки не приглашала додому, щоб їх зупинити. Вони перші дні пішли в те, роту охорони, тобто через ніч дежурили. У нас світломаскування по цей день, у нас все время темно. А міток було дуже багато. Був ворог дуже близько біля нас, він був. І я думала, тоді це так страшно. Оказується, то тільки початок був, то ще було зовсім не страшно. Створився правий сектор восьмого квітня, іменно тоді вони поїхали, написали заяву і мовчали, нічого мені не говорили. А, двадцять першого вони мене посадили, мам, ми уїжджаємо в неділю, ви повинні нас відвезти. Мене, я думала, паралізує.
Це було неочікувано.
Це не те, що було, я бачила, що їх не можна зупинити, їх зупиняли, хто тільки міг. Я всіх впливових людей, хто міг, на них і з поліції, і з ес бе у у нас друзі були. І були мотоспортсмени, приїжджали додому по вечорам, садили Максима. Максим, бо ще не на часі, вам рано. Ми повинні.
Скільки років Максиму було?
двадцять два.
двадцять два. Їх взагалі ніхто не мав би забирати, да, через вік. І вони не, не мали військового якогось досвіду.
Їх не брали. Взагалі, не військового досвіду.
Вашим дітям було вісімнадцять та двадцять два роки. Що мотивувало їх піти на фронт?
Це наша земля. Ми, ми не можемо сидіти. Мама каже, ми не будемо, як ми можемо вдома сидіти, коли до нас прийшов такий потужний ворог. І ну, я знала, що вони, я знаючи своїх дітей, я знала, що інакше вони б і не поступили. двадцять третього квітня ми їх відвезли, четвертого травня вони були на нулю в Авдіївці. Дев'ять днів підготовки. Вони йшли в правий сектор без зарплат. Вони ж тоді не підлягали до зе ес у.
Вони йшли без страховок, без нічого, тобто добровольці. Це не передать нікому. Два сина на війні в Донецькій області, вісімнадцять і двадцять два роки. Це... І ти не знаєш, ти спиш в кроваті, ти не знаєш, де твоя дитина спить. І ти нічого не можеш зробити взагалі. І це було серпень місяць. Тоже в мене було таке відчуття погане. Я дуже сильно молилась, сильно. Утром вони мені дзвонять, скидають Сережі, я чоловіка побачила відео. Вони лягли вже спати. Будинок Донецької області, не називаю саме ту частину. Вони лягли вже спати, і командир приїжджає, каже, хлопці, на завдання. Вони так на нього сердилися. Вони всі вийшли, поїхали на завдання. На ноль. І прилетіла п'ятдесят міна, все згоріло. І мій, ну, там і хлопці загинули, вісім автівок лягло. І я тоді думаю, господи, ну вони ж, вони ще в тому году би обоє би згоріли живцем.
Що ви відчували як мати, коли ваші діти втекли на фронт?
Я все время їм казала, діти, я вам що хоч прощу, Бахмута не прощу, не дай Бог ви туди підете. Ну, у мене ж багато військових приїжджає, я знала, що там робиться. Я кожного дня, не дай Боже Бахмут, не дай Боже Бахмут, я вам не прощу. Звісно, я ж не знала, що вони пішли в Бахмут. Якби я знала, це я би не допустила. Я, мені кажеться, я би все зробила, щоб вони туди не пішли. І в ітогі вони пішли піхотою в Бахмут. До двадцяти семи років вони могли написати заяву, що ми відмовляємося. Все-таки вони мене не послухали. Максим казав, мама, я петлять не буду, я повинен воювати.
Військовий вишкіл та навчання з надання медичної допомоги. Те, що зазвичай вивчають декілька років, Івану та Максиму довелося опановувати лише за дев'ять днів. Трохи понад тиждень на те, щоб замість університетських книжок юнацькі руки звикли до зброї та військової справи. А далі рік жорсткої кривавої оборони проти безжального ворогу в районі Бахмута. За цей час брати кожного дня бачили, як лише за мить людина може загинути і що навіть секунди може вистачити, аби врятувати. Одного разу уламками ворожого снаряду смерть спробувала вразити молодшого, Івана. Це було поранення, отримавши яке вижити майже неможливо. Тоді старший брат згадав усе, чого навчився за ті дев'ять днів, а братерська любов допомогла відкинути будь-які сумніви. Під безперервним ворожим обстрілом Максим власноруч надав братові медичну допомогу, настільки складну і неймовірну в тих умовах, що це стало справжнім дивом.
Їх сильно готували медицині. Хочу сказати, що правий сектор в цьому плані молодці, дуже підготовили їх. Бо є результат, Івана врятував Максим, то що йому трахеостому тяжку зробив. Лікарі Мечникова сказали, Хто йому це зробив? Кажу, брат. Під обстрілом. Він, він каже, ви, каже, перед цією жінкою повинні голову склонити. Каже, каже, так, син зробив трахеостому, що ви не всі можете так зробити. Це пробив. Так би Іван не жив би.
Це він мусив пробити йому в гу...
В нього ж залетіло снаряд туди, що, ну, чи осколки, ну, я не можу сказати, що. Його вибило, розірвало язик, губи, зуби вибило. І він одинадцять годин без небола сидів.
Це ваш м- менший син.
Менший, молодший син. І старший його витяг з-під обстрілів, витяг, вичистив все зуби, все це, що міг. У нього кулак залазив, все ж було розірване. Засипав кровозупинним, пробив і таким чином врятував. І Іван одинадцять часов так, з такою болю сидів, чекав евак. Перший евак медики загинули. Перший загинув їхній командир Яков. Дуже молодий, дуже такий воїн, двадцять сім років. А потім виїхав евак і загинули медики, вони поїхали, ну там же ж не тільки був Іван, там, ну, були ще поранені. Ми їздили у Львов до Тараса на могилу, це був самий крутий медик правого сектора.
Вони поїхали спасати, щоб вивезти Івана, і загинули.
Не тільки Івана, там багато було поранених.
Інших поранених.
Так. І благодаря чечену, справжньому чечену, він командир теж, він знайшов сімдесят сьому бригаду медиків, умовив їх поїхати, і вони вивезли Івана. І виходить, що першого, другого мені, я не виходять уже, повинні виходити на зв'язок, а вони не виходять, коли Ваня дзвонить. Весь перебинтований, тільки очі, більш нема нічого.
І ви його бачите на відео.
На відео він не балака нічого, мені отак під цей, він показує живий.
Ага.
Кажу, фу, слава Богу, живий, мені все одно. Я думала, там і обличчя нема. І він два дні в реанімації, ми в ужасному стані. Він не говорить, ми нічого не розуміємо за Максима, бо він же в реанімації, весь пошитий, порізаний.
Я ці два дня, обично люди плачуть, коли дитина в реанімації, а я раділа, що він живий. Я просто я сиділа, Боже, кажу, він живий.
Це лікар кожен. Як він взагалі вижив? Як? Там в артерії, на артерії торчить осколок здоровий, дев'ятнадцять міліметрів. Між судинною і кровоносною артерією позвонку. І позвонок трохи тріс. По, по суті, він должен бути паралізований. І його четвертого перевозять, п'ятого переводять у челюсно-ліцеву і готують через півчаса в нього операцію. Я о дев'ятій ранку до нього приїжджаю. Ні, я раніше приїхала, о дев'ятій ранку його повинні забрати на операцію. І тут СМС. Фроста більше нет. Йому.
Це позивний вашого старшого сина.
Да.
І я розумію, в нього трубки кругом, все тече. Я розумію, що я навіть кричати не можу, плакати, тому що зараз і цей захлебнеться. Все сталося, мені лікар зайшов, ти повинна взяти себе в руки, каже, ти не повинна не кричати, не плакати при ньому.
Трьохсотий, двохсотий. Мова війни не схильна до людяності. Вона суха та малослівна. Але для Лілії Лях ці цифри означали зовсім інше. Молодший син Іван у тяжкому стані в операційній і невідомо, чи виживе. Старший Максим на щиті. Чи значить щось звання героя, коли у двадцятидворічного хлопця забирають життя? Коли матір вже ніколи не зможе його торкнутися? Максим міг евакуюватися разом із пораненим братом, але вирішив залишитися у Бахмуті. І вже за кілька днів при виконанні бойового завдання вкотре став героєм. Цього разу посмертно. Його ім'я та звання залишаться на папері й житимуть вічно в історії України, як її болючий символ. Максим міг би прославити країну мирними досягненнями, та його коротке життя не було марним. Ризикуючи собою, він врятував молодшого брата.
На похованні я думала, це сон. Я все время ходила, Боже, дай мені проснутися. Я не хочу вже спати, я не хочу цей сон бачити.
Що вам дало сили пережити втрату сина?
Віра. Тільки віра. Раз ми тут тимчасово, значить, він заробив на краще життя там. Ті, хто віддав своє життя за інших, вони з Господом. Коли загинув Максим, в той день мені дзвонять і кажуть, хлопці погоріли старлінки на Бахмуті, їх невозможно вивезти. В той день, в такому ужасному состоянии, но я купляю Старлінк, відправляю їм на Бахмут. І вони мені виходять після, на похорони на зв'язок. І пані Лілі, я кажу, я хочу вам машину дати Максима. Кажу, я знаю, що вам треба. У нього і в Максима, в Івана Кіа Соренто були. Вони не їдьте сьогодні, каже, ми, мабуть, ми, може, й не вийдемо. Каже, а чую, бахка, ми, каже, в центрі, ну, ми в городські бої Бахмута. Каже, якщо ви, кажу, я особисто з вами не знайома, але якщо, кажу, в пам'ять Максима, я вас дуже прошу. Включіть Псалом дев'яносто, я кажу, щас кидаю, ото сто сорок разів. Щоб у вас, кажу, там, кажу, в телефоні, я вам кажу, достала Starlink, ви маєте це зробити. Включіть е, Псалом дев'яносто, кажу, і напишіть мені імена.
Я хочу вам розказати одну історію, яка сталася сьогодні вночі, вчора ввечері. Я зазвонився з пані Лілією. Це мама мого побратима, двох побратимів. І при розмові вона попросила список людей, які зараз є на позиції. Ми стояли на стаціонарі, мінометна батарея. І попросила мене включити просто на позиції Псалом дев'яносто. Просто, щоб він слухати, не слухати, хай він просто буде включений. Я вам скажу, що після того, як ми скинули, вона сказала, що будуть за нас молитися. Вони нам вимолили. Сьогодні вночі вийшло п'ять чоловік, вимолених їми. Вони молилися за нас. Для мене було, для мене це було чудо. Міномет в хлам, позиція в хлам. Хочу показати, це єдине, що на мені є, це оця царапина.
У нас, каже, впав балон горящий в окоп. Каже, у нас, каже, пушку, все в нас розбило. У нас, каже, дерева падали, як зрізані, е, зрізані, каже, як е, під лезві. Отак, каже, падали. Каже, ще, каже, ми, каже, більше трьох кілометрів виходили ще залишки, те, що БК, бо це ж списувати, виносили. Каже, над нами літали дрони. Каже, ми всі п'ятеро вийшли. Каже, ми не могли вийти. Ми, каже, попрощалися з життям.
Я рахую, що це пані Ліля своїми друзями, близькими просто нас вимолила. Вимолила для нас життя. Я думаю, що у нас є якийсь шлях, у нас є якась ціль, і ми маємо йти далі. Вона має триматися, ми маємо триматися, і всі ми маємо вірити в Бога. Я, йшовши на війну, був наполовину атеїстом. Я тут зовсім на це все передивився. Це не із-за страху, що я хочу жити, і я повірив в Бога. Я побачив, я побачив тут чудеса, які робить молитва. Я побачив тут чудеса, які робить віра. Моє ставлення до довіри, до Бога дуже сильно змінилося.
Те, що ти не врятував свою дитину, то ти, можливо, врятуєш чужу дитину чи чужого чоловіка. Ну, як, чужих воєнних не буває, вони всі наші, вони наші рідненькі, і янголи, я їх називаю. Те, що ти розумієш, там, наприклад, твоя там, твій бронежилет врятував те життя, чи машина, вони дзвонять. Ми їхали, стріляли на нас все. Ми виїхали, жодної, навіть дирки в машині нема. Ну, що, що ви там молилися? Кажу, ой, хлопці, молились на вашу машину.
Таких випадків багато. Це дає, воно заряджає, хочеться вже щось робити. Буває, все, Боже, я вже все, я не хочу, я хочу зайнятися своєю дитиною, чоловіком, своїм особистим життям. Обов'язково хтось ночі напише. Нас, іменно тоді, коли я все, я не хочу, все, я зупиняюсь, вже другий рік це забагато, ще після такого стресу пережитого. Обов'язково ночі хтось напише. Ми вижили завдяки вашій автівці, чи броніку, чи там. Ти сидиш і думаєш, Боже, пробач, мовчу, пішла далі робити. <laughs> Буває таке.
Скажіть, скільки вам вдалося вже допомоги передати на фронт? Скільки автівок, можливо, продуктів харчування? Чи є у вас статистика?
Ні, це нереально порахувати, тому що спочатку роздавалося, ми все, ми ведемо відеозвіти. На кожну цю ми ведемо відеозвіти. Це тонажі, я <laughs> навіть не можу назвати, які. До нас звертаються абсолютно всі бригади, не тільки з нашого району, це з усієї України. Медійність така, звісно, велика сила, коли тебе знають. Коли бачать твою роботу, люди вже звикли, ну, мало довіри. А коли є звітність, ми все звітуємо повністю. Сьогодні така дата. Ми передаємо там на п'ятдесят третю бригаду чи на дев'яносто третю. І отак розлажуємо все і називаємо то, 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 то. Тобто хлопці получать, вони бачили відеозвіт. З мене його ніхто не, не треба, відеозвіт. Ну я це роблю, щоб е, люди бачили. Зараз дуже багато пропоную допомоги. Е, хочеться сказати, ми наскільки багата країна, сама багата країна, е, чорнозьоми, ліс, прісна вода, бурштин, газ, електроенергія, в нас все є. Як ми докотилися до такого, звинувачують всі Зеленського. Проще всього звинувачують Зеленського. А чого ми не згадуємо попередніх президентів, хто розоружив країну? Як можна було таку країну залишити без зброї? Як? Тепер мої діти оце вигребли. Оце все вони платять за помилки попередніх, недумаючих президентів. І це факт. І зараз Європа повинна зрозуміти, що оця маленька Україна тримає фронт. Якщо Україну здали б на початку, вже пішли б далі. Чого вони не розуміють, що це не наша війна? Це війна всієї Європи.
Чи вважаєте ви цю війну також духовною війною?
Так, це духовно, це явно видно. Коли приходять хлопці з фронту, вони свідчення такі розказують. Самі такі бивалі атеїсти, які не вірили, вони молитися почали. Вони всі мене просять, Ліля, ми йдемо, мене скільки смс-ок, Ліля, ми на вихід. І куча імен. Я кидаю в групу, де люди, ну, є ті, хто наші християнські групи.
І я кидаю, хлопці прохають про молитву, хлопці прохають про молитву. І вже вони пишуть мені прям листочки.
Це... Що б ви сказали українським матерям, дружинам, чиї діти, чоловіки зараз на фронті?
Як не гірко це казати, но коли почалася війна, от я б хотіла бачити тих людей, які перший місяць були, отакими, як вони були всі перший місяць. Кожен що-то хотів робити, кожен що-то хотів допомагати. Зараз таке чувство, що війна у волонтерів, військових і в їх родин. Все. Це війна всіх українців і не тільки. Тобто не, не волонтерів. Потрібно допомагати хлопцям їздити на фронт. Не, вони ж виїжджають. Можна поїхати. Це інше, коли вони приїжджають з фронту до тебе. І коли ти виїжджаєш туди до Лімана, там, ну, понятно, ти на ноль не поїдеш, а хлопці виїжджають. Це зовсім інше. Вони на вас дивляться, вони наскільки вдячні, що ти приїхав, кинув свій час, не побоявся, ну, як би це Донецька область, це, ну, не, не так там спокійно. І коли ти бачиш військову, просто підійди і скажи: дякую. По палатах я заходжу, кажу, хлопці, дякую вам. Вони дивляться, я приходжу там в госпіталь чи куди. Кажу, хлопці, кажу, війна не закінчилася. Я кажу, втратила сина, один поранений. Я продовжую щось робити. Кажу, і ви зрозумійте, ви, кажу, не загинули там. І ви вийшли оттуда героями. Не дай Бог, кажу, вам загинути тут від алкоголя або від наркотиків. В позорі. Ви, кажу, підтримуйте свою марку, що ви військові, ви зараз самий чин вищий в Україні військові, бо ви нас захищаєте. Вони буквально три-п'ять слів їх приводять до чувств. Вони починають посміхатися до тебе, казати дякуємо. Ну, повинно більше жінок підключатися, допомагати. Тобто елементарно навіть прийти помити того солдата. Я знаю, як ми лежали, Боже, у нас скільки йшло тих пільонок, все текло. Так це ж у нас тільки ротове поранення. А як нема ноги, руки, там тече все, треба допомагати. І ці медсестри, ці санітарочки, це їм низький уклін, що вони роблять. З ложки кормлять, передівають, мить, а їх щодня купа. Це витримати вже майже два роки, це дуже важко. Потрібно, щоб було побільше волонтерів, які ті відповідають, ходять по госпіталях там за їду. Хлопці дуже голодні з фронту приходять. У нас Ваня з таким пораненням, він кожен час просив: дайте поїсти, дайте поїсти. І вони всі такі: дайте поїсти. Ми навіть почали на лікарню мівіну возити, вони кажуть, ночі просипаються, вони хочуть їсти, а де ж вночі в лікарні візьмеш їсти? А всі повинні щось робити. От цього я бажаю, щоб люди е- стали тими, кими як війна почалася, об'єднаними, дружніми і не забували.
Тільки це ми може, тільки об'єднаність може нас стримати і допомогти перемогти ворога.
Що б ви побажали українцям в плані віри в Бога?
Е, молитва дійсно велика сила. Я на собі, на своїй родині це відчула. І коли буває такий день, я прокидаюся і забула прочитати молитву, у мене весь день наперекосяк іде. А так, коли ти утром встав, Отче наш почитав, і навіть своїми словами, не треба молитву заучувати, навіть своїми словами ти просиш, допоможи, направ, Дух Святий, прийди до мене. Мої думки – це твої думки, там, твої, е, все, що я роблю, це я хочу робити те, що ти хочеш. У мене за день скільки питань вирішиться. Це вже, ну, це не то, що придумано, це так і є. Моліться, це духовна війна. Це не так війна фізична, не за землю, не за території, а це саме видно, що війна за душі. Вдячна кожному, хто молився, і за них насправді багато хто молиться, це дуже велике. Ну, я бачу, відчуваю по Івану, як він на, на очах він відновлюється, і ну, це чудо, що він живий.
На дорогах життя смуток часто буває, і питають мене, яка в тебе журба. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє.